Добрий день, шановні депутати та запрошені. Вітаю всіх в цій залі. Пропоную розпочати пленарне засідання чергової 85-ї сесії Зеленодольської міської ради. Іра. Для початку роботи сесії прошу всіх зареєструватися.
Сесія. Сесія. Сесія.
Зареєстровано 17 депутатів, необхідний кворум є, сесія оголошується.
Плюс міський голова.
Я
Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щоб не заважати роботи сесії, прошу всіх перевести телефон на беззвучний режим. Для роботи засідання нам необхідно обрати секретаря. Які є Голосуємо.
Наталія Анатоліївна.
За 17. Рішення прийнято. Шановні депутати, у роботі чергової 75-ї сесії Зеленодольської міської ради беруть участь депутат Зеленодольської міської ради, староста села Велика Шатанова Олена Дмитрівна, староста села Мар'їнська Недря Віктор Васильович, працівники апарату управління Зеленодольської міської ради, представники КП ЗМВ, представники громадськості. До проекту порядку денного надійшло 25 питань. Є питання щодо порядку денного? Будь ласка, Олександр Федорович.
Шановний міський голова, шановні депутати, зверніть, будь ласка, увагу. На 17 пункт. Внесення змін до рішення Зеленодольської міської ради про реалізацію тендеру по тексту.
На мою думку, неверно, тому що вносяться зміни не в рішення, а в додаток. Моя пропозиція, прошу поставити міському голову на голосування про внесення змін в додаток, а не в рішення.
Будь ласка, Ольга Володимирівна.
Шановні депутати, додаток є невід'ємною частиною рішення, тому формулювання таке, яке вам пропонується.
Ставлю на голосування.
Это вы сказали.
Так, Сейчас голосуємо.
Прошу поставить на голосование мою пропозицію.
Поставте голосування пропозицію.
Голосуем.
Давайте зараз ставимо правку Олександра Федоровича спочатку.
Додаток на голосування. Будь ласка. Рішення, не в рішення вноситься зміни, а в додаток.
Додаток частина рішення, невід'ємна частина рішення.
Нет, этого нигде не написано, это ваши выдумки.
Это написано
Будь ласка.
Ну, написано в законі про місцеве самоврядування.
про місцеве самоврядування.
Ну,
Все, давайте
В проєкті, просто подивіться в проєкті.
Ваше слово проти слова секретаря, щось нічого не розумію.
Написано, у нас в проєкті рішення написано внести зміни до рішення, виклавши додаток у новій редакції, що додається.
Все,
Тобто нічого страшного немає.
все законно.
Давайте правка Олександра Федоровича.
моя пропозиція внесення змін в додаток, утвержденный Радою. Нема ж питань.
Рада затверджувала не
давай.
Так.
додаток, а рішення.
Що ми зараз голосуємо?
Поставте на голосування.
Олександра Федоровича правку. Давай. За один рішення не прийнято. Тепер порядок денний в повному обсязі. 17 за. Щодо регламенту проведення сесії пропоную 40 хвилин. Голосуємо. За 18 приймається. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про звіт про виконання бюджету.
Є пропозиція, ми всі, да, знайомились зі звітом, тому тільки рішення, якщо можна.
Коротенько. Дякую.
Затвердити звіт про виконання, пропонується затвердити звіт про виконання бюджету міської територіальної громади за перше півріччя 2025 року за доходами у сумі 125 мільйонів 830 тисяч 880 гривень 1 копійка, за видатками у сумі 114 мільйонів 978 тисяч 344 гривні 46 копійок.
Голосуємо. За 18 рішення прийнято. Наступне питання.
Пропонується внести зміни до програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України на 2025 рік. Загальна сума програми буде становити 25 мільйонів 250 тисяч гривень.
Голосуємо.
За 18 рішення прийнято.
Пропонується передати субвенцію з бюджету Зеленодольської міської територіальної громади державному бюджету на виконання програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України на 2025 рік військовій частині А7383 для потреб військової частини А4603 у сумі 1 мільйон гривень на капітальні видатки.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне питання.
Пропонується передати субвенцію з бюджету Зеленодольської міської територіальної громади державному бюджету на виконання програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України на 2025 рік військовій частині А4548 на поточні видатки у сумі 1 мільйон гривень.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне питання.
Пропонується передати таку ж саму субвенцію військовій частині А4722 на поточні видатки у сумі 500 тисяч гривень.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне питання.
Пропонується внести зміни до рішення Зеленодольської міської ради від 29 квітня 2025 року 1892 про передачу субвенцій з бюджету Зеленодольської міської територіальної громади державному бюджету на виконання програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України на 2025 рік військовій частині 3102 Національної гвардії України, саме виклавши пункт 1 у новій редакції.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне питання.
Пропонується внести зміни до міської програми утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення та доріг комунальної власності Зеленодольської міської територіальної громади на 2025 рік. Загальна сума програми 5 мільйонів 161 тисяча гривень.
Голосуємо. За 18 приймається.
Пропонується внести зміни до міської програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій та техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки Зеленодольської міської територіальної громади на 2025 рік. Загальна сума програми 1 мільйон 400 гривень. 400 тисяч.
Голосуємо. За 18 рішення прийнято. Наступне питання.
Пропонується внести зміни до міської програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Зеленодольської міської територіальної громади на 2025 рік. Загальна сума програми 16 мільйонів 152 тисячі 149 гривень.
Голосуємо.
За 18 приймається. Наступне питання.
Пропонується затвердити висновок фінансового відділу Зеленодольської міської ради номер 5 від 7 липня 2025 року про перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету за підсумками 6 місяців 2025 року.
Голосуємо. Андрій. За 17 рішення прийнято. Наступне.
Пропонується внести зміни до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Зеленодольський центр первинної медико-санітарної допомоги Зеленодольської міської ради на 2025-2027 роки. Загальна сума програми 18 мільйонів 132 тисячі 843 гривні.
Конфликт интересов.
Голосуємо. Угу. За 16 рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження граничних сум витрат на придбання автомобіля.
Пропонується затвердити граничні суми витрат на придбання легкових автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування комп'ютерів, придбання і утримання мобільних телефонів виконавчими органами Зеленодольської міської ради, а також установами та організаціями, які утримуються за рахунок коштів бюджету Зеленодольської міської ради, додаток 1 до рішення. Органам Державної казначейської служби під час реєстрації бюджетних зобов'язань та здійснення оплат платежів на придбання легкових автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування комп'ютерів, придбання і утримання мобільних телефонів дотримуватися граничних сум витрат, затверджених цим рішенням. Рішення Зеленодольської міської ради від 26 серпня 2016 року номер 240 вважати таким, що втратило чинність.
Питання дозволь.
Будь ласка, будь ласка.
Шановні депутати, мы приобретаем автомобили. Я не бачу сегодня в таком стане автомобили, которые у нас эксплуатируются. Довожу до вас, что у нас немає автомобиля для міського голови, є автомобіль міської ради. Це одно. Друге. 2 мільйони автомобіль для міського голови не круто это будет, нет? Моя пропозиция до миллиона, а старостату до 800 тысяч. Это будет достаточно сегодня.
Так, для міського голови чи для міської ради, Олександр Федорович? Щось ви самі собі перечите.
А вот вы читайте в решении, что там написано, для міського голови, читайте уважно.
Табличці підправити табличці.
Тому що це відповідно до постанови, і в постанові там є така формулювання. Саме із-за цього так прописано.
Еще раз скажу, что автомобиль регистрируется для міської ради, не для міського голови.
Ставимо на голосування. Проект рішення.
Який пропонується?
И 2 миллиона на автомобиль не круто будет? Нет?
За 17 приймається. Наступне питання. Про внесення змін до допомоги економічної до програми економічного та соціального розвитку Зеленодольської міської ради.
Пропонується внести зміни до міської програми економічного і соціального розвитку Зеленодольської міської територіальної громади на 2025 рік. Загальна сума програми буде становити 14 мільйонів 374 тисячі 307 гривень.
Голосуємо.
За 18 приймається. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства.
Пропонується внести зміни до програми фінансової підтримки комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал на 2025 рік. Загальна сума програми 3 мільйони 207 тисяч 232 гривні.
Голосуємо. За 18 приймається. Дякую. Наступне питання про прийняття майна в комунальну власність.
Прийняти у комунальну власність Зеленодольській міській територіальній громаді електричну зарядну станцію «Екофлом Дельта 2 Макс» у кількості одна штука, отримано виконавчим комітетом Зеленодольської міської ради від Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської ОДА. Прийняти у комунальну власність Зеленодольської міської територіальної громади зарядні портативні електростанції «Екофлом Дельта Про» у кількості 28 штук, отримані Зеленодольською міською радою від Роман СА в межах реалізації проєкту «Підтримка відновлення Криворізької РН».
Голосуємо. Олександр Борисович. За 18 приймається. Про прийняття на баланс.
Пропонується прийняти на баланс виконавчого комітету Зеленодольської міської ради майно, отримане як благодійна допомога від Проманса згідно додатку 1. Прийняти на баланс виконавчого комітету Зеленодольської міської ради майно, отримане як благодійна допомога від Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської ОДА згідно додатку 2.
Голосуємо. За 18 приймається. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Зеленодольської міської ради.
Пропонується внести зміни до рішення Зеленодольської міської ради від 29.10.24 року номер 1664 про затвердження положення про службу у справах дітей Зеленодольської міської ради, а саме до пункту 1.6 розділу 1 положення викласти в новій редакції. Служба має право юридичної особи та в межах, визначених законодавством України, приймає самостійне рішення, які оформлюються наказами за підписом керівника служби. Служба має свій бланк наказу та печатку зі своїм найменуванням.
Ну, зараз це не юридично.
Ні, ні.
Все.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне питання про внесення змін до рішення Зеленодольської міської ради.
Шановні депутати, шановні присутні, пропонується внести зміни до рішення Зеленодольської міської ради від 27 травня 2025 року номер 1950 про реорганізацію Зеленодольського ліцею Зеленодольської міської ради Дніпропетровської області шляхом приєднання до Зеленодольського ліцею номер 2 Зеленодольської міської ради Дніпропетровської області. У зв'язку із кадровими змінами, що відбулися у відділі освіти, пропонується затвердити додаток до даного рішення у новій редакції.
Голосуємо.
За 17 приймається. Дякую. Наступне питання про внесення змін.
Наступне питання про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей Зеленодольської міської територіальної громади. Ця програма не потребує додаткового фінансування, це в межах програми відбувається перерозподіл коштів. Після того, як відбувся тендер, закупили путівки, залишилися кошти, які пропонується витратити на транспортні послуги для дітей, щоб можна було забезпечити підвіз дітей до пункту оздоровлення. Прошу підтримати.
Голосуємо. За 18 рішення прийнято. Наступне питання про надання матеріальної допомоги. Шановні депутати, оголошую про конфлікт інтересів наступному рішенню. Участь не приймаю.
Надати міському голові Дмитру Невеселому матеріальну допомогу для оздоровлення при наданні щорічної відпустки в розмірі середньомісячної заробітної плати.
Просимо проголосувати, підтримати проект рішення. 17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання матеріальної допомоги.
Надати міському голові Дмитру Новоселову матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань в розмірі середньомісячної заробітної плати.
Так само для про конфлікт інтересів.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від 24 грудня 2024 року 1758.
Пропонується внести зміни до рішення міської ради від 24 грудня 2024 року номер 1758 про бюджет міської територіальної громади на 2025 рік.
Голосуємо. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання – блок земельних питань. Коротко, рішення комісії. Голосуємо.
Добре. Про затвердження договорів та додаткових угод до них, укладених міським головою від імені Зеленодольської міської ради з питань надання земельних ділянок в користування, внесення змін в договори користування земельними ділянками та припинення договорів. Пропонується затвердити договори та додаткові угоди до них.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне.
Про надання дозволу на укладення угоди відшкодування збитків за заявою Бондаренко Тетяни Борисівни 250 квадратів на території паркової зони для розташування літнього майданчику та шезлонгів на період з 1.08.25 по 1.08.26 року.
Голосуємо.
За 18 приймається. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації з землеустрою під присадибну ділянку за заявою Кібець Катерини Геннадіївни пропонується затвердити технічну документацію 0,25 сотих, село Мар'їнське, Центральна, 151.
Голосуємо. За 18 приймається.
У мене все, дякую.
А чого у нас кофемашина підійшла в сторону?
Про затвердження технічної
Ну, в зв'язку з тим, що я говорила вам, кадастровий номер, там дуже важко визначити межі між так, те, що ви казали.
Те, що ми говорили.
На доопрацювання.
Так, шановні депутати, є якісь питання?
Слова вдячності за дорогу до Апостолова.
Чого відділ освіти?
А нам що, це держава?
Ми ж запрошували.
Ну, я думаю, що все одно там було сказано при зустрічі.
Вона сьогодні поїхала в Кривий Ріг, вона не може бути присутня реально.
А потім вона заходить.
Да, я все передам.
Дивіться, шановні депутати, хочу вас проінформувати стосовно просування будівництва наших модульних котелень для міста Зеленодольськ. Процес просувається, як ви бачите, тому можуть бути позачергові сесії для подальших дій, тому що зараз з ЗВК ми тільки налагодимо комунікацію, буде у нас спільне порозуміння, що ми далі робимо. Потрібно буде позачергово нам зібратися для прийняття цих рішень. Так само ми ще одну отримали модульну котельню, зараз йде проєктування її, вона буде забезпечувати нашу дитячу спортивну школу опаленням. Тому працюємо і в цьому напрямку. Зараз працюємо з гуманітарними напрямками стосовно встановлення модульних укриттів по селу Мар'їнське. Зараз в серпні місяці ми отримаємо вже першу, встановимо і продовжуємо працювати. На планах у нас 5 модульних укриттів ми повинні встановити по селу Мар'їнське, тому що обстріли продовжуються. Вчора ввечері так само було два обстріли по населеному пункту, тому якби ситуація не з кращих, тому наші люди повинні мати місце, де вони можуть сховатися від ворожих обстрілів. Тому якось. Ну і продовжуємо ремонт доріг по ямочні по місту Зеленодольськ. Добре, що ми з вами виділили кошти, тому що ми навіть першу вулицю, яку ми почали робити, Світанкову, після того, як ми зняли старе асфальтне покриття, збільшилась кількість ям, да, і ви самі бачите глибину яку потрібно заливати бетоном, це так само збільшуються об'єми. Так само у нас жахлива вулиця Будівельна, Казацький провулок, і будемо йти поступово всіми вулицями, хоча б ямковий ремонт, але ми повинні зробити наші вулиці. Щоб люди...
Подяка, можна сказати, подяка жителям Світанкової 2. Ну, мої сусіди і за в'їзд, і за виїзд, і за те, що почалася праця по ремонту вулиці Світанкова.
За в'їзд. І так само ми знайшли вроді порозуміння з виконавцем робіт по селу Мар'їнське і почнемо прогортати вулиці по селу Мар'їнське.
Іра, я вам дякую.
Виявився у нас герой, який готовий вроді зайти, горнути.
Можна я добавлю? Ми по Великій Долині теж плануємо прогорнути вулиці. Ті вулиці, де прокладено вже мережі, да.
Мережі.
І теж саме
Може, щось підсипати.
і по Малій Долині вже закінчимо прокладання труб і будемо дивитися, що робити.
Роботи це грейдером.
Так, грейдерування. Так. Спочатку прогрейдеруємо, а далі будемо дивитися. Ну, в Мар'їнському проблематично. В Мар'їнському просто вулиці нахилені дуже, і там я не знаю, як підсипку робити.
Там розмивається.
Вона просто буде під дощами змиватися, тому ми максимально спробуємо її вирівняти, а далі будемо дивитися, що з цим робити.
Дмитро Юрійович, а яка проблема оце відключення води питної?
Порив.
Порив?
Порив, да. І так як у нас, на жаль, всі секціонні задвіжки в жахливому стані по місту, про те, що комунальне підприємство до нас... Ви зверталися у нас?
Так.
Зверталися, да? Потрібно придбати ці секціонні задвіжки, поставити їх по місту для того, щоб ми не відмикали повністю все місто для ліквідації аварій на якійсь із ділянок. Тому зараз кошти виділені, вони повинні ці роботи починати вже робити. Ну, так як об'єм великий для комунального підприємства, який вони зараз виконують по громаді, тому, на жаль, швидко воно все не, ну, за 60 років воно все втомилося. На жаль. От, тому все зробимо, все буде добре. Головне, щоб наші діти могли спокійно пересуватися вулицями нашої громади. Шановні депутати, дякую всім за роботу, сесія оголошую закритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.